Михайло Москаленко, сьомий Єгор Завертаний, четвертий номер Зимон. Тим часом у фортеці зараз Панченко рятує команду, не даючи забити у цьому епізоді 14-му номеру, а саме і зараз момент знову у фортеці виникає Нановський, пробиває знову Панченко, грі добивання Пугача, зараз забиває таки Пугач. Рахунок стає у нас 1-0 на користь фортеці. На другій хвилині цього поєдинку забиває Тимофій Пугач. Що Мейта та Жолківський, тут якраз Хруста Москаленко поміняли, гравці забиває, тут Томілоч забиває він після другого шансу, пробивав зараз Яковлев, бив цей удар Степанчук, ну і далі вже Томілоч добив, зупинивши саме на п'ятачку, і у нас на третій хвилині вже команди з Коцюбинського на майданчику Єгор Завертаний, це його перша зміна сьогодні. А зараз знову Томілоч пробиває цього разу ціле від... Розіграла зараз гравці фортеці, йде вперед зараз Борзницький, Борзницький далі віддає пас на Полудняка, Полудняк пробиває, зараз не забиває Полудняк, стійка рятує ворота Панченка. Все-таки зараз все йде до того, що Коцюбинський вже повністю буде співпрацювати з командою Київ Футзал. Ну а нагадаємо, що зараз пізніше таке скажу, зараз момент Панченко рятує цю команду, не здає він забити зараз першого тайму. Зараз прихоплює м'яч Томілович, знову Томілович, зараз саме де Томілович, пас іде на Мейту, Мейта далі пробиває, Мейта забиває, Мейта і 2-0. Рахунок у нас стає, ну один точніше, вибачаюсь я. Мейта після пасу Томіловича забиває, ну і Кирило Мейта забиває за 3,5 секунди до кінця. Але залишає він це право на вирішати Томіловичу, який одразу пас на де той далі на Якова, Якова зараз пробиває, зараз не забиває Якова, рятує команду зараз Степанчук. Кутовий буде за немає у першій лізі. Але хто знає, можливо, колись ще й буде. Зараз нас атакує фортеця. Ну і чи Томілович дає пас на Хруса. Тут з'їдає Хруса одразу Колісник, який вийшов зараз на пакет. Зараз Нановський йде перед Нановський. Пробиває зараз Нановський, не збиває зараз Нановський у дальній кут. Суперники, зрештою, тут розбираються коцюбинці, відбиває м'яч подалі Москаленко, там лише гравці у біло-чорній формі. Ну і зрештою, зараз моменту Колісника прориває, зараз він поруч зі стійкою, м'яч пролетів щойно. І наразі у нас Коцюбинський лише веде з рахунком 2-1. У нас цей рахунок ще з першого тайму тримається. Ну і зараз атакує фортеця, що де прориває? Тут не факт, що дається Мейті цей м'яч прийняти. Знову зараз Нановський на м'ячі, Нановський тут втрачає м'яч, але тут підстраховує Мозалюк. Зараз прориває зрештою в цьому епізоді знову Нановський, але прямо в руки. Ми дивимося на цей удар Томіловича, який сьогодні вже забивав, який ще сьогодні і гольову передачу віддав. І зараз він прориває, знову поперечина рятує ворота Кам'янця Подільського Саврацького. 7 секунд до кінця цього другого тайму. І зараз Рудюк отримує передачу зворотню. Рудюк тут надає медалі проти Яковлев. Зрештою у нас лунає сирена про кінець цього матчу. І відповідно команда з Коцюбинського перемагає в цій грі з рахунком 2-1. І вона фінішує.